Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні відповідаю на питання в коментарях. Написала мені такий коментар, що відбулося з моїм чоловіком 22 серпня і за що це йому. Ну, такі питання краще на індивідуальний розгляд писати, бо я не знаю, якого чоловіка я зараз витягну з всесвіту, з потоку вашого чи не вашого, на якогось витягну. І такі питання краще ставити за донат, щоб не знялась з вас плата чимось іншим. Так, ну давайте подивимось, питайте, подивимось, що сталося з вашим чоловіком 22 серпня, що таке було. Ну, це йому розплата. Скоріш за все, що там брала участь алкоголь, випивав або хтось випивав, і що це була драка. І це покарання. Тобто трапився якийсь нещасний випадок внаслідок бійки. І чоловік постраждав, побитий, происшествие, щось з ним трапилось. Рицарь монет, що заробляє гроші, працює усердно, добивається якихось результатів, але потрапив в якісь разногласия і поніс наказання. За що це йому наказання? За що? Ну, тут опять випивка, випивка. Свято, праздник, застолье. За що доля, така доля, карма, відпрацьовує карму негативну. Тобто повинен був отримати якийсь прибуток, результат, розрахований результат. Можливо, він його і отримав, але ще також отримав по долі якусь, сплачує борги по долі, кармічні борги, які не знає, не пам'ятає. Просто йде своїм шляхом по цьому житті і відпрацьовує негативну карму. Дуже велика в нього є така тяга к справедливості, і за це постраждав. Так, може, в когось програвалось, що цей происшествие було пов'язано на дорозі, ну, їхав кудись в машині. Ось так. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.